Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги хроніка подій, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. І одразу гарна новина. Вчора жоден український воїн не загинув і не був поранений. А зараз детальніше по кожному з напрямків. На Луганському не припиняються обстріли Новозванівки. Пізно ввечері там противник відкривав вогонь з озброєння Б М П, гранатометів та стрілецької зброї. Донецький напрямок. Тут ворог застосував важке озброєння одразу в кількох районах. Так, артилерія відкривала вогонь у Майорську. На позиції захисників Троїцького ворог випустив за добу сто тридцять мінометних мін. Важкі гармати разом з гранатометами та кулеметами незаконні збройні формування застосували і у Авдіївській промзоні. Під мінометним вогнем противника вчора опинилася і шахта Путилівська, відома як шахта Бутовка-Донецька. Також пізно ввечері на наші позиції поблизу Миколаївки другої, що на північ від окупованої Горлівки, бойовики випустили більше двадцяти артилерійських снарядів калібром сто двадцять два міліметри. Загалом минулої доби противник порушив режим тиші на Донецькому напрямку тринадцять разів. На Маріупольському напрямку у порівнянні з минулими тижнями відносне затишшя. Жодного разу не було зафіксовано застосування важкого озброєння з боку окупантів. Продовжуються обстріли Мар'їнки та Красногорівки зі стрілецької зброї. Там же були активними снайпери противника. На світанку незаконні збройні формування провели обстріл позицій сил антитерористичної операції в районі Водяного. Поодинокі провокації відбулися в селах Тарамчук, Новотроїцьке, Гнутове та Талаківка. Усього на Маріупольському напрямку минулої доби зафіксовано тринадцять обстрілів позицій сил антитерористичної операції. Тим часом, попри небезпеку обстрілів, на передовій продовжуються саперні роботи українськими військовими інженерами. За минулий тиждень сапери знешкодили чотириста сорок три вибухонебезпечні предмети. Втрати ворога за добу. Один бойовик зі складу дев'ятого окремого штурмового мотострілецького полку морської піхоти з Новоазовська загинув внаслідок дружнього вогню з великокаліберного кулемета, тобто саме свого забили. Також було поранено чотирьох бойовиків з двох різних бандоформувань, які діяли у складі диверсійно-розвідувальних груп на Донецькому напрямку.
Українські правоохоронці продовжують вилучати зброю та боєприпаси. Так, вчора кіровоградські правоохоронці у місті знайшли схованку зі зброєю. Звідти вилучили два гранатомети ер пе ге вісімнадцять, дві протипіхотні міни, тридцять шість пострілів до гранатомета ВОГ сімнадцять, шістнадцять ручних гранат та велику кількість набоїв різного калібру. За попередніми даними, зброя була привезена з району проведення антитерористичної операції. Вчора Херсонський міський суд засудив до п'яти років позбавлення волі інформатора незаконного збройного формування Де Ен Ер. Встановлено, що мешканець Горлівки протягом квітня-листопада дві тисячі п'ятнадцятого року збирав інформацію про українських патріотів на окупованій території. Згодом чоловік приїхав на Херсонщину, щоб підірвати зсередини та дискредитувати організацію «Херсонський кіш» українського козацтва. Лисичанський міський суд звільнив від відповідальності двох колишніх бойовиків зі складу незаконного збройного формування ел ен ер, які скористалися програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Вони залишили лави окупантів через розчарування в ідеях руського міра та через безлад в середовищі бойовиків. Чоловіки добровільно написали заяву до правоохоронних органів та співпрацювали зі слідством. І зараз до вашої уваги відео з прямою мовою одного з них.
Сегодня, семнадцатого июня две тысячи шестнадцатого года, прошел в городе Лисичанский суд, в котором меня освободили от уголовной ответственности по программе эс бэ у «Вернись домой». За что я благодарен людям из эс эс бэ у, которые организовали эту программу, которая реально действует. Также благодарен жене, которая увидела это все дело и предложила мне воспользоваться этой про-, про-, программой. Вот.
І українські правоохоронці також продовжують затримувати бойовиків та їхніх поплічників. Так, днями Служба безпеки України затримала бойовика, що входив до складу незаконного збройного формування «Кальміус» та брав активну участь в бойових діях. Встановлено, що цей чоловік перетнув лінію зіткнення з метою проведення підривної діяльності на території вільної України. І далі відео з прямою мовою цього затриманого.
Я родился в Донецке, проживаю в данный момент в городе Мар'инка. Во время войны э, был участником э, незаконных формирований э, подразделения «Кальмиус», работал автомехаником, водителем техники.
Охранял технику по городу, патрулировал город. В мои обязанности входило дежурить в казарме с автоматом А К, но также по городу выявлять пьяных, наркоманов, ну, и мародеров. Патрулировали колонны с боеприпасами со стороны Макеевки.
Тим часом поліція Донеччини затримала у селищі Славне Мар'їнського району бойовика на прізвисько Бенні Хілл. Затриманий розповів, що його у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року завербували бойовики з прізвиськами Мазай та Гриня. Чоловік мав охороняти лінію зіткнення з боку противника поблизу завода «Каргіл», проте згодом перейшов у розвідку. Пройшовши інструктаж, цей чоловік мав перетнути лінію розмежування та збирати інформацію про пересування військової техніки, розташування і кількість блокпостів Збройних сил України. Він перетинав блокпости та заносив важливі дані на внутрішню частину пачки цигарок. Однак, незважаючи на конспірацію, горе-розвідника було викрито та затримано на українському блокпосту. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Левко Стек, Радіо Свобода. Ви раніше анонсували, що буде проводитись розслідування з приводу загибелі чотирьох добровольців в, на, на, якраз на шахті Бутовка. Хотілося б довідатись, чи на сьогоднішній день вже вдалося зрозуміти, як вони туди потрапили, на якому етапі це розслідування. Дякую.
Брифінг з цієї теми буде проведений е, представником Генерального штабу Збройних сил України. Про це буде повідомлено пізніше.
Дякую, пане Андрію. Наступне запитання.
Т Р К Черноморская, Екатерина Павлова. Если возможно, прокомментируйте, пожалуйста. Пользователи соцсетей сообщают, что в Марьинке проводилась зачистка. Что там происходило на самом деле?
Не готовий сказати, такої інформації немає у мене.
Чи ще запитання або уточнення? Якщо немає, тоді дякую, пане Андрію.
Дякую всім.